Так, мої вітання. Я вітаю мою спільноту на Ютубі, друзі. Всім дякую, що зі мною. Так, ну що ж, друзі, ми починаємо підготовочку до е- сезону двадцять двадцять п'ять. Е, у мене вже мені там списки пишуть, тобто повним ходом, і я вже починаю поставочки. І буквально позавчора в мене приїхала перша поставочка з Англії. Е, досить багато всього приїхало, ну я поступово починаю з цим всім розбиратися. Ну, як зазвичай, хочу вам закинути відосика, щоб ви побачили, бо тому що ну, інформація перш за все, щоб бачили. Комусь цікаво, хтось купує, комусь не цікаво, ну тут все індивідуально, але ми працюємо, показуємо, допомагаємо, виконуємо всі ваші бажання. І нікого не змушуємо і не переконуємо, що краще, що гірше. Кожен вирішує собі сам. Так, ну це все лірика. Е, до речі, я почав TikTok там активно вести. Кому цікаво, шукайте мене, там є, там я теж викладаю відосики, там досить багато запитань, особливо по гачках. Зараз я вам їх покажу. Там мене розірвали просто з цими гачками, і мене там, я тільки що порахував, тридцять два замовлення на дані гачки. Тобто я повинен замовити хлопцям багато, коротше, роботи. Да, дивіться, друзі, що приїхало. Зараз таке маленький відосик, багато чого цікаво, ну не цікаво, дещо новеньке, дещо це, але все ж таки показую. Ну що, починаємо поповнювати запаси на криля від Sticky Bites. Ну, тобто класний ліквід, всі ми його знаємо, тобто робочий, особливо хто любить криль, літрова каністра. Що по датах, бо не дивився, дата не вибита, але двадцять сьомий рік видно. Тобто все свіженьке, такий густенький, тобто з деякими частинками бачимо. Да. І, до речі, якщо ви бачите в ліквідах отакі якісь певні домішки, це означає, що він не досить простий. Все ж таки там якісь є добавочки, те, що допомагають, щоб дати сигнал нашій рибці, друзі. Особисто я теж його використовую, але я використовую і ліквіда, і використовую їхню сипуху, коли ловлю на гарбузи, це для стік-міксів. Але він в мене саме класно працює по холодній воді. Літо він в мене взагалі не працює. Тобто маємо ось такі ліквіди, приїхали. Далі, друзі, те, що давно всі просили, нарешті в мене дійшли руки, тобто на оцей досить класний ліквід. Це в нас Bait Tech, друзі, це в нас серія Special G Green. Всі ми знаємо їхню сипуху. До речі, зеленка теж, друзі, в наявності, кому цікаво, пишемо. Да, приїхали запаси. До речі, там десь карму шукаю, бо тому що цією кармою мені Теж вже виносять голову, привези карму, привезу, друзі, привезу, сезон тільки починається, ну, постараюся всім все привезти. Отже, дивіться, по ліквіду, друзі, ось такий ліквід у нас, двісті п'ятдесят мілілітрів, Special G Green, друзі, пива Фреденлі, тобто досить густий, він відрізняється від того старого, що ви пам'ятаєте, що був, той був рідкий, цей густий. Я так розумію, його трішки треба з водою, бо тому що він досить густий. Його треба розбавляти з водою, це в принципі і плюс, що ви можете, тобто самі концентрувати його, і плюс вам надовше його вистачить. Я його бачу використання, зрозуміло, це що перш за все це для діпування самої сипухи джигріновської, це для діпування пельчика, який ви там ловите. Ну, якщо ловите хатою рибака, то взагалі топчик, тому що пельчик досить достойний. Далі, плюс для ПВА систем, тобто теж можете використовувати, тому що він ПВА Фреденлі. Да? Далі, для інформації, друзі, у них є їх чотири види. Special G Green, Special G Gold, тобто Special G Red і Special G Dark. До речі, недавно мені поступила інформація, що їхня чорна сипуха по холодній воді, типа топчик розриває. Я думаю, що я її привезу і ми її з вами потестимо і попробуємо. Тобто ось такий ліквід двісті п'ятдесят мілілітрів. Який єдиний мінус, друзі? Це цінник, тому що цінник у нього досить немалий, він там вісім чи дев'ять фунтів стоїть. Ну, зокрема, це десь чотириста вісімдесят п'ять гривень буде на продажу. Да, він досить дорогий, але в мене приїхало п'ять банок і TikTok побачив, і в мене вже всі фактично розкупили. Ну, тобто сьогодні будуть відправки, то сьогодні я його відправляю. Але я його ще замовлю, тому що, ну, я думаю, що класна штука. Особливо це флетфідерна тематика. Ну, всі ми, всі користуються байтечу в зеленку, у всіх вона є в сумці, і хай хто там мені не казав, але у всіх вона є. Тому що вона іноді дійсно робить класні речі. Є. Далі спільнота. Приїхала ось така штука від Сісімура Ультраміно. Це, друзі, їхній амінокомплекс. Дату ми маємо, тобто е- амінокомплекс їхній п'ятсот мілілітрів, тобто їхня рецептура, тут можна, хто знає англійське, почитати, тут має їхня складова, це, тобто все можна подивитися, досить такий густий. На жаль, я його не відкривав, запах не знаю. Ну, я думаю, що там рибне, бо там в складі досить багато печінки, то я думаю, до Маріна Аміно щось воно трішки похоже. Е, да, приїхали теж їх, е, мене теж їх всі забрали і знов на них е, замовлення. Також не показую, але там і приїхав Амінобленди приїхали, фідстіми приїхали. Зараз ціна на даний, на даний амінокомплекс у мене сімсот шістдесят п'ять гривень, це п'ятсот мілілітрів. Дозіровка десять-тридцять мілілітрів, так як вони пишуть, але я цього, ну, особисто моя думка, я вважаю, що такі речі, чим побільше, тим краще. Типу, ну, понятно, всю банку я не виливаю зразу, але я ніколи не міряю, ну, так лию. Не міряю ніколи, може це і невірно, ну, це кожному своє, але, ну, я лию так досить немало, тому що, ну, все ж таки в мене більше полудикі водойми. Ну, і я вважаю, що риби там не так багато, тому я стараюся максимально. Тому ультрааміно від SS MOORE і теж буду привозити. Далі, друзі, от моя любима тема приїхала. Подивіться, що тут маємо. От так. Красота, да? Ну, ті, хто... Це моя тематика, це е, мої штуки, я їх дуже люблю. SONUBAITS, всі знають, що для мене Sonic посипуха — це одна з найкращих для флет-фідера. Їхня механіка, їхня, їхня ціна, тобто їхня якість їхня, ну, для мене він в топчику. Дивіться, приїхала Хейзе. Хейзе — це в них флюрожидкості. Це з пива Фреденлі, я їх використовую для діпування іменно флет-кормушки. Тобто я наверх її використовую, можете і насадку поливати, можете це. Досить класні смаки, але тут ще нема два смака, я їх обов'язково привезу. Це їхня е, Marino Fish, да, здається, зеленого кольору, а, Green Marine, sorry. Да, Green Marine їхня і сольона карамель їхня. На жаль, не було, але я їм замовив, вони мені обіцяли, що на другий раз обов'язково мені вишлють. Дивіться, що приїхало. Pineapple Coconut. Ну, тобто, зрозуміло, ананас з кокосиком, ну, досить класний такий солодкий смак. От ананас, перш за все, кокоса мало відчуваю і має такий жовтий смак. Вона, друзі, густа, тобто, коли вона падає, вона така як желейна, та як є в Кордего, є в рідкому вигляді, є типа, ну, в такому густому. Вона падає на дно і потім починається хмарка йти. Тобто, ну, багато є відосів, я на них вже знімав. Тому ось такий приїхав смак. Далі, ну, один із топчиків, якщо ви хочете ловити все і багато, тобто це банофі їхня, банофі, як вірно. Тоже, да, ну, дійсно, їхній смак такий, як і сипуха, як їхній пельчик. Це банан і шоколад. Хто не знав, то іменно цей. Такий має пісочний колір. До речі, об'єм тут сто мілілітрів, друзі. І ціна в нас Даного продукту за сто мілілітрів, друзі, там, здається, чотириста вісімдесят п'ять гривень. Ну, це, це нормальний цінник для Англії, для Великобританії, тому що, якщо брати Корду Gold, то вона там взагалі зараз там до вісімсот, здається, доходить. Але, те, як я сказав, кожен сам вибирає собі, тому туди. Але я ними користуюся, друзі, це робоча тема. По-перше, вони гарно воду фарбують і досить вони гарно діпують саму воду. Ну, вони гарний сигнал залишають. Тому ось така банофі в нас є. Далі, друзі, ну, шоколад оранж, зрозуміло, має такий темно-оранжевий колір. По запаху у нас, зараз покажу, як виглядає, такий темно-оранжевий. Ну, на смак, друзі, апельсин. Ну, апельсин і шоколад. Тому так і є саме цей смак їхній. Е, далі, ну, теж для тих, хто любить рибні смаки, кріль сквіт має розовий колір. Зараз я вам покажу, подивіться, який він. А? Да, і зразу от, кріль і сквіт от, дійсно разом. Тут навіть не можна виділити, друзі, що більше відчувається, чи криля, чи сквіда. І, до речі, за рахунок того, що він такий густуватий, вам його вистачить набагато. Тому що в мене є одна банофі, здається, в мене є і Spice Sugar в мене є. То, ну, в мене десь там залишилося десь, ну, я вже років три, мабуть, ловлю, ними використовую. Робоча тема, ну, допомагає, от іменно моя тематика — це темпові рибалочки, тобто, ну, я люблю цю тему, тому і вам рекомендую. Далі, Spice Sugar, ну, досить цікавий продукт, вона досить специфічна, друзі. Вона має ярко виражений червоний колір, досить потужний сигнал, друзі, ну, дійсно потужний, от як їхня сипуха, тільки в разів три, хто знає їхню Spice Sugar сипуху, як пахне. І що хочу сказати, що от вона працює тоді, коли оце все мовчить. Тобто от вона, блін, вона така специфічна штука, ну от коли взагалі ніяких нема, от вона, знаєте, на що вона похожа? Вона похожа по своїй специфіці на Hot Demon. Да, або вона вбиває точку, або вона просто виручає. От це та сама, та сама штука. І от така, цю я, до речі, не маю, я на неї задумуюсь, тому що, ну, подивіться, який тут колір, друзі. От лимон, ну, настоящий лимон, і це їхній Power Scopex. Є в мене, до речі, хлопці, які їхню сипуху, тільки, тільки Power. Да, досить така ярко виражена, і мені вона така, знаєте, як лимон, цитрус. От, от з Скопекса я тут не чую, от я чую щось фруктове. І подивіться, який колір.
Да, то тому, ну, я думаю, що теж буде результат, тому що, по-перше, за, за все це колір її жовтий, плюс харчовий сигнал досить потужний. Тому ще, хто флетфідером, ось така штука, користуйтеся, ну і буде вам рибка. Далі, друзі, приїхали ось такі діпчики в нас. Динаміта, до речі, там теж проїхали, друзі. Приїхали їхні ліквіди, літрові банки приїхали, це тигровий горіх, Робін Реди їхній, Сквіт, Кріль приїхав, Білачан приїхав, плюс навіз я трошки їхнього тигрового горіха Монстр, той що п'ятсот іде, плюс оцей тигровий горіх і кукуруза. Ну, загалом за наявності, ну, показую все поступово, щоб все бачили і розуміли. Ну, дивіться, це в нас для діпування насадок і для ПВА систем. Перш за все, діпування насадок. Це бойли, це пиліки можете діпувати, це плюс сніговики, ваші вафтерси, полупапи, ну, загалом все. Навіть і живі насадки можна діпувати. діпувати. Але загалом, ну, хоча б з півгодинки треба, щоб постояло. Я зазвичай так роблю. Коли закинувся, підготував вже наступний крючок з поводочком і поставив кришечкою, закрив, щоб хвостик щоб не впало. І все воно діпується. Самий топовий їхній – це Monster Tiger Nut. Це самий топовий у них і самий він дорожчий навіть іде. Оцей смак, це самий більший концентрат тигрового горіха. Ну, дійсно, він досить класний, на мою думку. От іменно для діпування насадок, то йому може скласти конкуренцію, це у Nutrabaits, це є Кода. Там теж є тигровий горіх, от вони теж, ну він теж досить такий потужний ліквід, але Nutrabaits мало хто знає, як правильно його використовувати, але ну, мені особисто по якості навіть то більше, ну, якісніше, ніж динаміт, але то моя думка, то не панацея. То тому дивіться, Monster Tiger Nut, досить класний солодкий запах, дивіться, і там видно, що ну, не, не простий, до речі, що по датах, не дивився, двадцять шостий рік. Ну, от навіть по малюнку все зрозуміло. Да? Е, є. Е, далі, е, Tiger, Switch Tiger Corn. То ярко виражений такий, е, цей, ярко виражений жовтий колір. Так. Е, по-перше, він досить солодкий на смак і на запах, і все ж таки тигрового горіха тут слабо відчуваю, то все ж таки більше кукурузу я відчуваю. То тому теж приїхала, теж користуємося, тепла вода і по холодній. Ну, взагалі, тигровий горіх це така, можна і по холодній воді, в мене іноді по холодній воді гарно працює і по літом, але літом все ж таки я його більше використовую. Для літа у мене Ну, найбільше це тигровий горіх, банофі еф один, типу. Ну і зеленка, зрозуміло. І ще один ось такий їхній Pepper Squid, теж такий чорного кольору. Ну, коли відкриваєте його, то все ж таки відчувається чорний перець, бо pepper – це чорний перець, і потім відчувається запах рибний такий до сквіда. Далі, я думаю, я ним не користувався, але ну, чорний перець – це холодна вода, зрозуміло, тому все ж таки більше там буде, думаю, проявлятися. Але взагалі чорний перець – це така досить, це класна добавка, але нею треба вміти користуватися, друзі. Ну, з ним експерименти треба вміти. От він буває, може, ну, такі речі робити, що можуть гарно показати результат. Тому теж є, приїхало, друзі. Ну і ще те, що досить багато було всього. Ось приїхали, друзі, у Тіктоці, я вже сказав, там повиставляв. Да, ось приїхали, дивіться, от приїхали такі гачки у нас. Гачки — це виробник називається One Mocast. Ну, хто слідкує там за медійними, медійним життям Англії, да, то знає, а Алі Хаміді — це той, хто брав участь у створенні Кордего, він створив, тобто, свій бренд. Він називається, зараз хай камера, One Mocast. В нього є, до речі, свій офіційний сайт, там ви можете все подивитися. І в нього ось є такі вийшли крючки, ось з такою формою. Це в нього серія називається Lost Hook. Дані гачки, друзі, вони виходять у чотирьох розмірах. Це двоєчка, четверочка, шістерочка і вісімка. Тобто, ну, ціна зараз на дані крючки у мене зараз на данішній курс триста дев'яносто п'ять гривень. У мене фактично все розібрали. Вони є мікробарбет, тобто це з жалом, і також є барбелес, це без жала. Це тобто для спортивних водойм. Ну, що сказати, гачки треба тестити, зрозуміло, що багато там можна говорити, але в нас, в нас в Україні, мабуть, ще мало хто про них знає. Тому ось така в них досить цікава форма, бачите, плече досить таке широке. Да, я думаю, що ну, не гірші гачки, я думаю, що вони наберуть популярності, бо, до речі, у нього там багато цікавих речей. Але це трішки не моя тематика, тому що я більше флет, а в нього класика. В нього така трофейна рибалка, і всі речі, які в нього є, це більше для трофейної рибалки. Але якщо вам щось цікаво з даних гачків, чи хочете замовити їх, вся інформація по Вайбері, тобто я все допоможу. Якщо хочете якісь речі з його бренду, ну, без проблем все можна привезти. Тому ось такі гачки приїхали.
Ну, дехто там казав, що невеликі. Ні, вони невеликі. Вони, друзі, ідентичні так само, як йде від Гарднера, плюс від Неша. Просто це їхнє плече і дає їм такої форми. Будемо тестити, будемо все провіряти. Тому, друзі, починаємо розпаковочки на ось такі індивідуальні речі, які можна придбати тільки у нас, ХаТа РиБаКа. Тому все, що кому цікаво, Англія, пишемо, працюємо, складаємо списки. Ну і загалом, як завжди, допомагаємо нашим З С У. І що, тримаємось, тримаємось, друзі. Тому на зв'язочку. Кому цікаво, пишемо.